Небезпечний бік громадської діяльності. Як член люстраційного комітету, будучи людиною публічною, активістка Ольга Костюк вже мимоволі звикла до постійної критики та неоднозначних висловлювань в свою адресу. Проте далі слів справа не йшла. Аж до 17 жовтня.
Об 11 годині я в справах по своїй громадській діяльності, в справах люстраційного комітету, членом якого я являюся, я виїхала разом зі своїм водієм на трасу Київ-Суми. Але, будучи на трасі, водій відчув якесь таке, знаєте, вібріруючі такі рухи машини, машина вийшла з-під контролю.
Щоб виявити причину дивної поведінки автотранспорту, водію навіть не довелося зазирати під капот. Факти несправності були помітні неозброєним оком.
Видно було, ну, як візуально поки не зняли, видно було дві таких пошкоджень. Потім, коли я зняв колесо і глянув на нього з внутрішньої сторони, я був просто в шоці. Із-за того, що тут раз, два, три, чотири, п'ять таких надрізів.
Водій практично унікальної для області моделі BMW 78-го року впевнений, що порізи були зроблені навмисно і мають безпосереднє відношення до громадської діяльності Ольги Костюк. Запевняє, працювали професіонали. Це видно по характеру пошкоджень.
Якби прорізали повністю, я б зразу замітив, поставив би запаску і їхав. А було навмисно пошкоджено, щоб це сталося в дорозі.
Вберегли людей від аварії професіоналізм водія та відносно невелика швидкість, із якою рухалася автівка.
Сьогодні їхали зі швидкістю десь 110 км на годину. І так обично їжджу швидко, і то есть, могло б бути би, слава Богу, що так произошло, що воно іменно на такій швидкості вийшло це.
Громадська активістка має власні версії даного інциденту. Його суть, на думку Ольги Костюк, полягає у відвертих висловлюваннях та сміливих поглядах по відношенню до деяких політиків.
Я думаю, що це пов'язано з моєю громадською діяльністю, тому що деяким кандидатам, а особливо двом, не подобається моя діяльність, яка висвітлює їх як людей, які не повинні бути в Верховній Раді. Я відверто їм про це кажу.
Як би там не було, суть ситуації з'ясують правоохоронні органи, адже Ольга Костюк написала відповідну заяву до міліції. Поки ж водій автівки готує кошти на заміну усіх чотирьох колес та запевняє, що відтепер вночі триматиме свого залізного коня виключно на парковці.